Ми користуємося млинком вже рік, користуємося постійно. Ось сьогодні я спробую продемонструвати його роботу і показати, скільки часу потрібно на те, щоб змолоти тижневу порцію муки для сім'ї. Нам потрібно ось, ось таку миску. Я її пізніше, вона важить двісті грам пуста, зараз ми намелимо повну муки і подивимося, яка буде вага в кінці. Це нам на тиждень, сім'я з трьох чоловік. По млинку. Інструкція зі збірки, я думаю, є. Я розкажу лише про один нюанс. Коли ви його зібрали, потрібно відрегулю-, відрегулювати помол. Для цього ми закручуємо млинок до кінця. Ось, і потім, ну, в такому стані він працювати не може, тому що ви просто з-, е, ці ножі, камні ви просто стешите моментально. Його потрібно після того, як закрутили до кінця, ви просто перевіряєте, де його крайнє, крайнє, крайнє положення. І потім потрібно відпустити десь приблизно пів оберта назад. Ось. Це вже буде його робочий стан. І закручуємо фіксатор. Все. Е, пробуйте молоти муку при потребі, і якщо бачите, що помол занадто грубий, можна знову відпустити і чуть-чуть раз, чуть-чуть закрутити. Зараз я продемонструю, як, як це все працює. Як я чекаю, чекаю, доки перемелиться порція муки. Все, мука перемололась, млин розкрутився знову, вийшов на повні обороти. І тепер кидаємо нову порцію. Ну, робота вже на третину зроблена. Хочу показати маленький нюанс такий. Ось цей рукав, він завжди, в ньому завжди має бути мука. Якщо я просто, якщо поставити миску набагато нижче і мука буде просто сипатись, то вся кухня буде біла в муці. Тому ось цей рукав має бути заповнений мукою, а вже коли, коли вона підбирається десь от, от сюди, ну вже важко вже сипатись їй, тоді беремо, просто припіднімаємо його і звільнюємо.
Викидаємо. Це для, просто для того, для зручності, щоб мука не здіймалась в повітря і вся кухня не була запорошена. Ну от, в принципі, все. Зайняло тридцять хвилин. Муки зараз зважимо. Муки у нас три кілограма сто двадцять шість грам. Ну, вага цієї миски двісті грам.